Просто чесно. Зараз 20:30. От людина стоїть, каже, що 15 хвилин вже чекають 12-й автобус. 20:30. Ну, то подивимося зараз, скільки ще буде йти. Засічемо на секундомір. Увімкнемо. Одну секунду. Одну секунду. О. Все. Натиснули на секундомір і будемо вже чекати, скільки буде йти. Поки дивимося, 17-й автобус їде. 20:30, люди стоять, ви побачите. Зупинки. 31-й їде вже, мабуть, в депо. А? Кажу. 12. 30. А ти знімай 30-й автобус. Люди виходять, скільки стоячих місць. Стоять люди. Ну, тут зараз повиходили. Чи не є це порушенням? Яка допустима норма стоячих місць? 160 маршрут. Знімаю. А ну, ну, бачите. Це у нас таке вже грубе порушення правил перевізників. А по чому їздите? По 2,50 їздите? По 2,50, хорошо. Ще їздять за старою ціною по 2,50, але сьогодні був суд, як ми знаємо, і проплачений суд. Я більш тому впевнений. Як суд може спочатку зробити ухвалу, а потім змінити цю, скасувати цю ухвалу? Тобто цілком очевидно, що влада разом з перевізниками працюють на свою кишеню, а не на громаду. І люди стоять. І ми стоїмо.
2 хвилини 20. Ми приїхали сюди, тому що до нас звернулися люди, які от з зупинки Нива, це, в принципі, великий спальний район. Люди не можуть виїхати до центру. От людина каже, що 15 хвилин. 15 хвилин вже немає, да?
Ну, напевно, вже більше.
Вже більше, да? Ну от бачите.
Ну, взагалі вона не збирається, напевно, йти 12 маршрутку, так?
Що-що?
Напевно, не збирається їхати маршрут.
Ну, ми хочемо подивитися, чи виконують вони.
Це вони забастовку зробили.
Ну, це, а вони не мають права. От міська влада має всі права, щоб скасувати з ними договір і взяти інших перевізників за те, що вони от порушують правила перевізок. Тому ми знімаємо ще.
Ну, а ви стоїте з 8 години, так уже?
Конечно.
Це, напевно, треба вже пішки йти, бо я не дочекаюсь.
Вже треба пішки, так. 100%. Бачите, люди вже пішки хочуть. 3:20. Це людина стояла вже. Ну це вже 20 хвилин. Ну реально, і це правда. Тобто ми зараз це фіксуємо для того, щоб прийти до заступника мера, бо мер у нас великий такий чиновник, який не приймає людей. Але чи буде від того якийсь сенс? От бачите, людина вже на таксі від'їжджає, бо що чекати? Це дякувати нашим перевізникам і дякувати нашій владі, яка зробила цих монополістів, які потім нам диктують правила. Тобто вони можуть порушувати всі пункти договору. Бачите, перший автобус. Вже люди не мають вибору і тому їдуть на іншому транспорті, бачите? Зараз стоїмо вже 4 хвилини, 15 хвилин, 15 секунд. Та ви додайте ще той час, який прості люди кажуть, скільки вони стоять. А довго стоїте? 15? А скільки? А що чекаєте? 12, да? 15 хвилин теж людина чекає. А як вас звати, можете сказати? Ну це просто.
Руслан.
Руслан?
Да.
Дякую, Руслан. Тобто давайте дивитись правді в вічі. Наші перевізники роблять, що хочуть, і коли їм заманеться. Чи не є це підставою для скасування договору? Запитайте ту владу, яку ми обирали, запитайте тих монополістів, які кажуть, що вони нічого не заробляють. 5 хвилин. Це, мабуть, норма, яка має бути між 12 маршрутами. 5 хвилин. Стоїмо, я думаю, що ми будемо стояти ще довго.
І щоб не казали, щоб ми там ввечері не їздять. Це 8 година, люди. 8 година. Це нормально, сьогодні п'ятниця. Сьогодні кожен, хтось їде додому, хтось їде з гуртожитків, хтось там, може, зараз на села від'їжджає. То доїхати нереально. Отаке в нас місто, така в нас влада. 21 автобус, 12-го немає чомусь. Будемо завтра питати заступника мера, чи вийшла норма автобусів на маршрут. 6 хвилин. Це 21 маршрут. І 12 їхати не збирається. Хоча зніми людей, тобто ми бачимо, що на зупинці люди, і там люди, але вже коли ми приїхали, було більше людей. На жаль, не було заряду телефону, щоб зняти відео. Було більше людей, але люди вимушені їхати на якихось інших маршрутках. Тому що добратися практично на 12-му нереально. 7 хвилин, будь ласка. 7 хвилин. Стоїмо, чекаємо. Добре, що гарна погода сьогодні. Можна постояти. 7 хвилин. Тому давайте задамо самі собі питання, чи потрібні нам такі перевізники? 27 маршрут, люди стоять. О, подивіться, перший 12-й оце там їде. І то, за нашою інформацією, сьогодні таких маршруток, як «Газель», немає на 12-му маршруті. Є тільки пазики, хоча ми самі знаєте, от вийдіть на Україну в будь-який час. І скільки ви побачите, які 12-й один за одним, один за одним, один за одним. Проблема транспорту в тому, що система транспорту розроблена взагалі неправильно. Це дурні люди, яких ми делегували до влади. Їх треба звідти викидати. 8 хвилин. 8 хвилин, але додайте ще ті 15 хвилин, які стояла людина. А ще ми не знаємо, скільки до цих 15 хвилин, скільки люди чекали. Ось стоїть студент. Я так розумію, що хлопець додому хоче доїхати. І не може.
А, і чомусь дивно, чому пан Воронін не подав відставку? Ну, подав відставку, а не пішов. За нашою інформацією, з наших джерел, Соколов сказав йому, наказав, що поки не припиниться весь цей безлад, поки ми спокійно не протягнемо підвищення тарифів, про звільнення можеш і не думати. Вони грають на нервах у громади. Я думаю, що нам скоро всім нам буде потрібно об'єднуватися і підійматися. Бо тільки таким чином ми зможемо хоч щось довести. Вони ж не слухають. Проводили круглий стіл, ніхто з представників влади не приходив. Миргородського особисто я запрошував, хоча б за 30 хвилин я був у нього в кабінеті, але все одно не прийшов. Ні одну людину не прислав.
Приехал.
А, да, приїхав.
Около 40-35 минут.
А, от 40-35 хвилин людина каже, бачите, що? Ну от зараз 9...
20.
Да, дивіться. 9 хвилин 30 секунд. 30 секунд, да? А скоро наступний буде їхати? Не скоро? Хвилин 30, да? Ну не скоро кондуктор помахав, <laughs> не скоро. Ще потрібно нам буде чекати. Подивіться, 9:30, це при тому, при всьому, що люди стояли до цього. Зараз давайте, зараз оперативно проїдемо на зупинку, де проїжджає 37 маршрут, на Україну поїхали, там знімемо. Так, дивіться, 20:46, ми повернулися знизу, зараз знімаємо на зупинці України. Хлопці, добрий вечір. А довго чекаєте? Ну, маршрутку чи взагалі. А ну 37-й зазніми, будь ласка. 37-й такий заповнений. Зараз ми вмикаємо секундомер. Ось секундомір, будь ласка, зараз. Одну секунду. Так, це ми скинули. Те, що там чекали, починаємо. Це 37-й будемо знімати. Ну, ви взагалі довго чекаєте автобус?
Хвилин 10.
Хвилин 10, а що чекаєте?
20.
20-й хвилин 10, да? Давайте, от 20-й хвилин 10. І зараз ми увімкнули секундомір і засікаємо, скільки ще часу він буде їхати. Добре. Це одиниця, бачите, яка тут. А довго чекаєте?
Кого?
Ну, автобус.
Минут 5.
А, 5 хвилин. Я вибачаюсь, довго чекаєте автобус?
Вообще, Да.
Скільки?
Приблизительно минут 15.
15 хвилин на який автобус?
33.
33-й. Хорошо. 33-й, 15 хвилин. І ми засікаємо знову час. 20:10. Це хлопці вже чекають, і от хлопець 15 хвилин. 33-й. А довго чекаєте автобус?
Ну, я чекаю 15-й, він уже був, але я в нього не влізла, бо дуже багато людей.
А, ви не влізли, заповнений, да? Бачите, це знову ж таки. Як вони притримуються правил тут? Я вибачаюсь. А довго чекаєте? Довго чекаєте автобус?
Автобус.
А який автобус чекаєте?
20.
20-й? Скільки?
15.
15 хвилин. Ми засікаємо ще більше. Дякую. Ну, тобто давайте, 20-й і 33-й сьогодні у нас рекордсмени на цій зупинці. А може ми ще і далі спитаємо. Ідемо. Кого спитаємо? Добрий вечір. Ми вибачаємося, а довго чекаєте автобус?
Какой именно?
Ну, а який ви чекаєте взагалі?
10 минут.
10 хвилин, а який?
В сторону ЗАЗа любой.
Ну, наприклад, це який?
34.
34-й. А ще який їде?
Еще какой? 33.
33-й, да? Дякую. Пожалуйста, чекай. Це, от дивіться, 20-й. Скільки нам казали до цього?
Ну, 2.
20 хвилин, да? 20 хвилин 20-й, знімаємо. 20 хвилин і бачите, да? 20 хвилин.
О, скільки людей.
І от скільки людей заходить. Як люди набиваються, подивіться на. А вони кажуть, що заробити гроші не можуть, бо у вас вже роботіку не бачите, немає. І от 33-й так само. Бачите, ми запізно трохи приїхали, ну 20 хвилин. О, зніми, будь ласка, як 33-й заходить. Бачиш, от як люди заходять. А ви дотримуєтесь правил безпеки, що стільки людей у вас?
Дорожній контроль! Не може бути!
Да, не можу. Ну, як ми бачимо, подивись, зніми людину.
Сколько лет вас ждали в Чернигове?
Подивись. От, бачите, як вони зачиняються двері. Ну, це вже зі слів людей. На жаль, нам не вдалося на власний секундомір засікти, скільки хвилин реально люди чекали, але ми віримо людям. Людям немає сенсу брехати. 20 хвилин, 33-й маршрут. І як ми бачимо, як закриваються двері. Да? Разом з людьми.
Вот эту снимите, вот это хуже всех.
А що найбільше стало?
Он,
Останавливаться где попало, может там остановиться, может посреди улицы.
бачите, не дотримується нічого, да?
Нет, ничего.
І скільки людей стоячих стоїть.
Да.
А ще є такий пункт, що ви знаєте, що водії мають контролювати двері, а вони не контролюються. Бачите, відкривати,
Ну, которые стоят на ногах, они должны платить половинку.
правильно ви кажете, правильно.
Ну,
Але ж у нас це не дотримується, бо у нас перевізники монополісти разом із владою вкрадають людей.
я знаю. Правильно. Только здесь стоит на ногах, да.
Тільки в Україні. А ви з Грузії, так? Дуже приємно. Ну, будемо боротися, немає вибору.
Будем бороться.
Да, будемо боротися, дякую. Йдемо. Ну, от ви бачите, час, на жаль, не вдалося засікти, але віримо людям.
По-другому никак.
Тільки віримо людям. Реально люди чекають, і ви знаєте, людям немає сенсу обманювати нас. Тому ось так і трапляється. Чи дотримуються правил безпеки, взагалі якихось правил, пунктів договору. І чому сьогодні на маршрут виїхала зменшена кількість автобусів? Це ми маємо з'ясувати завтра. Дякую. Не стали чекати більше, тому що вони потім будуть спекулювати на те, що після 9-ї маршрутки їздять по іншому графіку або ще щось. Тобто 8 година – це реально. Сьогодні п'ятниця, сьогодні люди збираються їхати з роботи додому, з навчання, ще комусь звідкись треба. Тобто, як ми бачимо, дуже важко сьогодні проїхати додому. І ми будемо завтра питати у нашого мера, чому так, чому не виїхав в маршрутки в повному обсязі. Будемо чекати завтра.